Як допомагати собі в спеку? Є дуже класний природній спосіб, який допомагає вам захистити вас від втрати свідомості, від головного болю, миттєво вам дасть таке охолодження, бадьорість, допоможе адаптуватися у цих постійно змінюючих умовах, тому що зараз постійно це все змінюється, і наш організм має при цьому не просто вижити, да, а нормально функціонувати. І це природній спосіб, який нам стане в нагоді в будь-яку секунду нашого життя. І його можна брати з собою. Це ефірна олія м'ята перцева. Але нагадую, що важливо використовувати справжню натуральну. Я, наприклад, використовую ефірні олії стандарту якості CPTG. Це найвища якість в світі. І ці ефірні олії мають стандарт харчові. Тому це дуже важливо, щоб ви використовували тільки якісні ефірні олії. Для цього, щоб вам захиститись, щоб вам, от, може бути таке, в транспорті їдете, де така задуха, нема чим дихати. Ви просто собі нанесли отут на скроні, на задню поверхню шиї і подихали прямо з флакончика або з долонь. Все, ви почуваєте себе набагато краще. Також ви можете собі нанести на сонячне сплетіння. Це захистить вас від всяких розладів кишківника. Особливо це важливо, коли ви їдете десь відпочивати. Там зміна води, зміна їжі. І м'ята перцева вас також захистить від приступів, таких як серцевий напад, тому що ми можемо просто буквально одну краплину капнути на сахар або на хліб і розсмоктати в роті. Через буквально 22 секунди кисень потрапляє в мозок. А ви знаєте, причина інсульту і інфаркту – це нехватка кисню в мозку. І ви можете за допомогою м'яти надати собі допомогу або своїм близьким, або просто людям, які опинилися поруч у вас. І у них така стала ситуація, тому що в моєму житті вже багато разів, я вже 5 років з цими ефірними оліями, і вже багато таких випадків у мене є на моєму каналі записи, скільки людям я допомогла за допомогою ефірної олії. М'ята перцеву. Вона завжди зі мною в сумочці, тому що це ефірна олія швидка медична допомога, можна сказати. І <clears throat> що саме головне, треба використовувати якісні. Я замовляю з американського складу, можу вам допомогти замовити за найкращими цінами, переслати вам на дом, або можна зробити міні-варіант. Пишіть мені в особисте повідомлення, з задоволенням допоможу і надам повну інструкцію, як використовувати ще більше, тому що кожна ефірна олія має дуже великий спектр застосування. Це дуже класна річ, спробуйте.